Дивіться, що цей робить.
Що, блядь? Що, блядь?
Що ти робите, люди?
Що, блядь? Що ви голову
Що ти тут робиш?
Визивайте поліцію.
Зараз буде визвати поліцію, що ти робиш?
Визивайте поліцію, я сказав.
Так?
Я сказав, визивайте поліцію. Визивайте поліцію.
Що ти робиш, блядь? Що ти з пістолетом тут діти малі, оу?
Я сказав поліцію визивайте. Визивайте поліцію.
Да, ти дзвони на сто два!
Визивайте поліцію. Я дзвоню на сто два. Заберіть його з ключа. Заберіть його з ключа.
Борзен.
Заберіть його з ключа. Заберіть його з ключа.
Уже нахуй машину забрав.
Забрав пістолет,
Я забираю.
Ти що нахуй
сховав нахуй.
Я забираю.
пістолет?
Тихо.
Пістолет сховав.
Я забираю. Тихо. Лап. Тихо.
Лиши його, пістолет забрав.
Ну що його посувати, блядь? Убери нахуй.
Що ти робиш? Куди ти стріляєш у людей?
Куда нахуй блядь, блядь?
Пістолет забрав, блядь.
Тікай віці, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Дозвіл нахуй на зброю дав, Коля, блядь.
Це, блядь! Ви беру брали!
Забери, блядь, руки від мене.
Дзвони нахуй ментам.
Блядь, пиздує, блядь,
Коля мій
Сюда.
віку, ти ще живий!
Визивайте мій
Пускай!
Куда тікаєш, блядь, блядь.
Руку пускай!
Пістолет?
Дай, дай я поклав сумку, блядь.
Ти ще зараз, блядь, відповіш нахуй за це, блядь, за машину нахуй.
Ой, а що тобі збив машину?
Та машина покатилася, він...
Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом. Колі козлани. Ми їде сюди. Сюди на бар. До нас додому. Знімай на відео.
Визивайте поліцію, хлопці.
А ти чого не викликаєш? А ти чого не викликаєш?
Що хотів? Телефон побив.
Пістолет сховай, що ти при люди ходиш з пістолетом?
Забери руки.
Хотів. Я тобі паспорт показав, що хотів.
Я зараз відпишу.
Що ще хотів?
Постав машину зараз.
Що ще хотів ти?
Кажи, сюди, я не додому, додому, вже.
На його шлях просто, блядь.
Куди з пістолет? Скажи мені, що ти з пістолетом робиш?
Я, я визиваю поліцію. Ви на мене напали, блядь.
Визивай, що? Що ти з пістолетом махаєш? Ти напав на людину.
Ви на мене. Я не напав ні на кого.
Ти напав.
Я підійшов.
Тут бив, я вибіг з подвір'я, ти б'єш людей.
Я не бив нікого. Я підійшов, він почав драку.
Зараз будемо вийти.
Він почав драку. Визиваю поліцію.
Зараз, зараз визиваємо поліцію.
Я визиваю.
Визивай, визивай поліцію сюди.
А як же?